Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами челендж Україна двадцять двадцять два. Український солдат.
Зібрав врожай цибулі, моркви і картоплі. Я маю щедру ниву, яблуневий сад. Це завдяки тому, що на російському фронті тримає оборону український наш солдат.
Він не уступить ворогу земельки навіть жменьку. Хоча у нього цілять калібри, міни, град. Він мужньо захищає дітей. Вітчизну неньку – це наш герой, український наш солдат.
Лупашить добре другу армію у світі, котра не хоче знати, що перед тобою брат. Він заслуговує на ордени, медалі, нагороди, квіти. Хоробрий воїн, український наш солдат.
Навкруг розриви бомб, снарядів канонади. Та не випускає з рук він жовто-блакитний стяг, щоб згодом ми пройшли на мирному параді. Віддать життя готовий український наш солдат.
Слава Збройним силам України!
Слава Україні!